Якщо ти дивишся це відео, значить уже через півроку ти станеш студентом топового університету. Усього одна відеоінструкція і відмінні бали на Ен Ем Те в кишені. Класно, правда? Жартую. Сьогодні я тут, щоб розповісти, як за обмежений час курс від ЯвКурсі допоможе досягти максимальної ефективності. Отже, перед початком підготуй свою робочу зону. Під робочою зоною ми маємо на увазі твою онлайн-платформу. Зміни мову, налаштуй час, словом, зроби усе, щоб тобі було комфортно користуватись ресурсом. А тепер найскладніше – вчитися. Пам'ятаєте дитячу загадку, як за три кроки запхати слона до холодильника? Відчинити двері, запхати слона, зачинити двері. Вуаля! І слон в холодильнику. Але в житті так не буває. Якісне навчання – це послідовність, відповідальність і системність. Тому зараз поговоримо про те, як же запхати того слона в холодильник. Напиши діагностичну контрольну роботу і переведи отримані бали за шкалою сто двісті у справжні бали Ен Ем Те. Зафіксуй таким чином точку старту. На курсі буде декілька контрольних робіт, так ти зможеш відстежувати свій прогрес. Курс поділений на блоки, це заняття. Кожне заняття має однакову структуру. І як театр починається з вішака, так і урок починається з підготовки. Ти бачиш розділ «Теорія до заняття». Тут тобі трапляться матеріали для прочитання, тому заведи собі зошит та конспектуй основні моменти. Про те, як правильно робити конспект, є окреме відео на нашому каналі. Далі навчальні ігри. Не лінуйся і проходь кожну з них. Так ще до початку вивчення основного ти зможеш попрактикуватись і перевірити себе. На курсі є відібрані експертами відео та аудіоматеріали.
Так, ми знаємо, що ви будете дивитися це на швидкості ікс півтора. Нічого страшного, головне дивитися і бачити, слухати і чути. І тільки тепер переходимо до початкового тестування. Це невеличкий тест, що допоможе тобі перевірити засвоєну інформацію з теорії до.
У результаті після правильного опрацювання теорії до, нова інформація, нова тема так подіяла на усі твої рецептори, що ти точно зрозумієш основний урок. Але це буде завтра. А поки спати. Коли ти відпочиваєш, знання, отримані за день, вкладаються в голові. Добрий ранок! Тепер ти виспався, сповнений сил та енергії і готовий до перегляду уроку. А мені треба ще хвилинка.
М-м, що може бути краще за ранкову каву?
Ні, ніяких кав і чаїв під час перегляду заняття.
Максимальна концентрація. Перегляд уроку – це не фільм в кінотеатрі. Хоч курс і називається асинхронним, основна фішка в тому, щоб працювати тобі потрібно синхронно з викладачем. Тому бери зошит, слухай пояснення, виконуй усі інструкції, став на паузу, коли треба дати відповідь на завдання, розв'язуй і тільки після цього продовжуй перегляд. Фух, нарешті заслужений відпочинок. Ха-ха, ні! Мінус вайб. Тепер треба зафіксувати і закріпити отримані знання. Перевірна робота. Її виконуємо відразу після перегляду уроку. Забетонуй отримані знання надовго. Але добре, на сьогодні досить і тепер можна перепочити. До завтра. Завтра настало, а це значить, пора закріпити та повторити. Перед виконанням домашнього завдання треба опрацювати теорію після заняття та виконати нову порцію ігор з розділу «Після заняття». А тепер приступаємо до виконання Д З. Буде усього одна спроба, тому зберись. У тебе є конспект, є нотатки після заняття, а ще у тебе вже є навички розв'язування цілих класів завдань. І не переживай, якщо щось не вийде. У разі помилки модуль покаже тобі пояснення від наших викладачів. Ура! Ми вивчили першу тему. Крок за кроком, step by step, прочитав до уроку, відпрацював на уроці, зробив усе, що треба після уроку. Ось вона, формула перемоги на Ен Ем Те. І по секрету, в самому кінці, після усіх занять, ми додали тобі з півтори дюжини варіантів Ен Ем Те. Рекомендуємо виконувати мінімум один на тиждень.
І ще одне. У підготовці до Ен Ем Те дрібниць не буває. У ситуації, коли за помилку знімають мінімум п'ять балів, ти маєш бути на тисячу відсотків упевнений у своїх знаннях. Так, навіть найпростіші теми можуть бути підступними на Ен Ем Те. На курсі увесь матеріал відкрито відразу, але ми просимо тебе, виконуй усе в тій послідовності, як це заклала команда експертів.
Тепер залишилось повторити ці три кроки ще приблизно тридцять п'ять разів з кожного предмету. Складно? Віримо. Але ми знаємо дорогу і знаємо, куди йти. Давай руку, ми поведемо тебе до вступу.